Колеги, всім доброго дня. <clears throat> Проводимо чергове засідання нашої комісії. У нас сьогодні тільки основний порядок денний. В порядку денному у нас 39 питань. Чи є у когось зауваження і пропозиції до порядку денного?
Пропонуємо пункт 16 зняти з розгляду у зв'язку з відсутністю підстав для припинення дії ліцензії.
Так, пункт 16 зняти з розгляду. Все, да? Тоді, як завжди, Юрій Володимирович, блок ліцензійних питань.
Пропонуємо об'єднати з 1 по 15 питання.
Так, з 1 по 15 питання у нас блок ліцензійних питань. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до блоку ліцензійних питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Пункт 16 ми зняли з розгляду. Так, пункт 17 про врегулювання невідкладних питань діяльності суб'єктів господарювання на ринках електричної енергії та природного газу в умовах воєнного стану. Будь ласка.
Пропонується розглянути питання щодо збільшення строку проведення перевірки комунальним підприємством Вінницької міської ради Вінниця міськтеплоенерго з постачання електричної енергії споживачу на 3 робочі дні.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до графіка подання на розгляд НКРЕКП <clears throat> інвестиційних програм операторів системи передачі розподілу електричної енергії на 2026 рік. Будь ласка.
Пропонуємо блоком до 21 питання пов'язане.
Так, будь ласка, давайте з 18 по 21 блок.
Питання номер 18 – це постанова про внесення змін до графіка подання на розгляд НКРЕКП інвестиційних програм операторів систем передачі розподілу електричної енергії на 26 рік. Зміни пов'язані з тим, що ряд ліцензіатів, а саме АТ ДТЕК Донецькі електромережі, високовольтні електромережі, ДТЕК високовольтні мережі, ДТЕК ПМ «Енерговугілля», ТОВ Луганське енергетичне об'єднання та АТ «Херсонобленерго» – це Наші оператори, які знаходяться в зоні бойових дій безпосередньо і мають окуповані території, звернулися з проханням виключити їх з графіку подання інвестиційних програм на 26 рік, а кошти спрямувати на відновлення. У них значні пошкодження. Тому ми вносимо коригування в графік, і дані оператори виключаються з даного графіка даної постанови. Наступна постанова номер 19 – це прийняття постанови про схвалення змін до інвестиційної програми ДТЕК Одеські електромережі. Це прийняття зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Пропонуємо прийняти зазначену постанову. Питання номер 20. Схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення змін до інвестиційної програми Полтаваобленерго на 25 рік. Зміни пов'язані з перерозподілом в рамках затвердженої інвестиційної програми, прийняття проекту, схвалення проекту. А також 21 питання – це схвалення проекту постанови про внесення змін до постанови від 30 грудня 2024 року 2397 щодо внесення змін до інвестиційної програми Львівобленерго на 2025 рік. Додається джерело перетоки реактивної енергії, а також економія коштів реалізовується на інші заходи. Пропонуємо прийняти зазначені постанови.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого блоку питань по операторам системи розподілу та передачі? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до плану діяльності Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Ірина Павлівна, будь ласка.
Розпорядженням Кабінету міністрів України від 25 червня поточного року номер 612-р було затверджено дорожню карту відокремлення надбавки на відновлювальну енергію від тарифу на послуги з передачі електричної енергії. Пунктами 4, 7 та 9 плану реалізації цієї дорожньої карти передбачено регулятором розроблення та подання до Кабінету міністрів у четвертому кварталі поточного року проєктів змін до законів. Це Закон України про ринок електричної енергії, Закон України про альтернативні джерела та Закону про НКРЕКП. З метою виконання цього плану заходів пропонується внести зміни до плану діяльності НКРЕКП з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Я так розумію, 23 це пов'язано. Це... Давайте, будь ласка.
Дорожньою картою, якою затверджено це розпорядження Кабінету міністрів 612-р, ця дорожня карта розроблена на виконання і євроінтеграційних зобов'язань України з приведення національного законодавства у відповідність до європейських норм, передбачених директивами ЄС. Дорожня карта спрямована, зокрема, на вдосконалення чинного механізму покладання спеціальних обов'язків із забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії та стимулювання залучення інвестицій. Дорожньою картою передбачено запровадження прозорого та фінансово сталого механізму підтримки виробників електроенергії з альтернативних джерел енергії, які з 1 липня 2026 року за результатами аукціону мають набути право на таку підтримку. Зазначений механізм підтримки передбачає впровадження нової схеми фінансування за рахунок сплати користувачами системи передачі окремої надбавки на відновлювальні джерела енергії. Ця надбавка стягуватиметься НЕК «Укренерго» окремо від тарифу на послуги з передачі та акумулюватиметься на його окремому рахунку. Департаментом спільно з іншими департаментами розроблено проект змін, законопроект про внесення змін до деяких законів щодо реалізації дорожньої карти відокремлення надбавки на відновлювальну енергію від тарифу на послуги з передачі, згідно з якими вимоги та положення, визначені дорожньою картою, інтегровано до законів України про ринок електричної енергії, про альтернативні джерела та про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Пропонується схвалити зазначений законопроект, розмістити його на сайті регулятора з метою проведення необхідних регуляторних процедур.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання по затвердженню проекту закону по відокремленню надбавки по ВДЕ? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку комунального підприємства Дніпроводоканал Дніпровської міської ради на 2025-2029 роки. І так по цьому ж підприємству про прийняття постанови про схвалення інвестиційної програми на 2025 рік. Будь ласка.
Від комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради надійшли плани розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційна програма на 2025 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За відсутності зауважень та пропозицій пропонуємо прийняти постанову.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого блоку питань по Дніпроводоканалу? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії ЛМЕКП Львівтеплоенерго. І другий пункт – це про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до додатка до постанови НКРЕКП 24 грудня 2024 року номер 2287. Це по встановленню ОКП Миколаїв Миколаївоблтеплоенерго тарифів на виробництво теплової енергії. Будь ласка.
Так, мова в обох випадках йде про спрощений порядок визначення тарифів для когенераційних установок не більше 4,3 гігакалорії. У Львівтеплоенерго це буде в них перший тариф, а Миколаївоблтеплоенерго це просто додатково вони встановили додаткове обладнання, додаткові когустановки, тому йде як зміни до додатка до постанови Національної комісії. В обох випадках були схвалені відповідні проекти постанови, результати були оприлюднені, зауважень, пропозицій до проєктів постанов не надходило. Департамент пропонує відповідно прийняти постанову про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії Львівтеплоенерго, відповідно встановити тарифи на виробництво теплової енергії згідно з додатком по Миколаєву, прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до додатка до постанови НКРЕКП 24 грудня 2024 року за номером 2287.
Так, дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі по озвученим двом питанням? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови НКРЕКП про внесення змін до порядку методики визначення розміру штрафів, які накладаються Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Зміни до зазначеного проекту рішення вносяться з метою врегулювання під час розрахунку розміру штрафу питань визначення розміру доходу виручки від реалізації продукції товарів, робіт та послуг на оптовому енергетичному ринку, застосування підсумкового розміру штрафу для його сплати, а також обґрунтування проектів рішення про накладення штрафу, результатів розрахунку розміру штрафу, у тому числі результатів кожного етапу розрахунку розміру штрафу з відповідним поясненням, застосуванням коефіцієнтів та коригувань. З огляду на викладене, пропонуємо схвалити зазначений проект рішення, що має ознаки регуляторного акта, та розмістити його на офіційному вебсайті НКРЕКП з метою отримання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ РОЕК ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу. Будь ласка.
Результат перевірки діяльності ліцензіата за 2024 рік. В ході перевірки встановлено порушення в частині здійснення поетапної попередньої оплати за надані послуги операторам системи передачі та операторами системи розподілу. Також порушення в частині дотримання дискримінаційності та пропорційних розрахунків з оператором системи передачі та оператором системи розподілу, дотримання встановленої структури тарифів та розрахунків з приватними домогосподарствами, які здійснюють виробництво електричної енергії сонячного випромінювання. Згідно перевірки зафіксована сума недотриманого доходу, яка складає 3 мільйони 935 тисяч гривень.
Також, згідно методики визначення штрафу, розрахована сума штрафу, яка складає 236 тисяч 317 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу. Також з Департаменту з регулювання відносин в сфері енергетики розглянути питання щодо коригування тарифу на універсальну послугу у бік збільшення на суму недотриманого доходу у розмірі 3 мільйони 935 тисяч гривень. А також пропонуємо прийняти розпорядження, проект якого розміщений на сайті комісії.
<clears throat> Дякую за інформацію. У нас є учасник від зазначеного підприємства зареєстрований. Це директор Безсмертний Сергій Олександрович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени комісії.
А можете відео включити?
Можемо. Левінський Сергій, виконуючий обов'язки директора ТОВ «РОЕК». Ми хотіли би подякувати за об'єктивний і неупереджений підхід в ході проведення перевірки. Ну і разом з тим хотіли би попросити, щоб за порушення в частині обов'язку дотримання ліцензіатами недискримінаційності і пропорційності до товариства не застосовували штрафні санкції. Дякую.
Відповідно до акту обґрунтування встановлено, що ліцензіатом не дотримано вимог ліцензійних умов в частині недискримінаційності та пропорційності розрахунків, тому застосовано санкцію у вигляді штрафу.
Зрозуміло. Але в будь-якому випадку можете звернутися до комісії щодо розсрочення суму штрафу. Ми оперативно це розглянемо. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ «Прикарпаття Енерготрейд» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу.
Також планова перевірка за період діяльності 2024 року, в ході якої встановлено порушення в частині виконання рішень комісії, прийнятих за результатами попередніх перевірок, порушення в частині своєчасності розрахунків перед ДП «Гарантований покупець», НЕК «Укренерго» та Прикарпаття Обленерго, порушення в частині дотримання недискримінаційності та пропорційності розрахунків з оператором системи передачі та операторами систем розподілу. Також допущено порушення щодо належного функціонування кол-центру та дотримання встановленої структури тарифів. Крім того, зафіксовано порушення щодо розрахунків з приватними домогосподарствами, які здійснюють виробництво електричної енергії за допомогою сонячного випромінювання. Також в ході перевірки зафіксовано суму недоотриманого доходу, яка складає 12 мільйонів 295 тисяч гривень.
та розраховано згідно методики визначення штрафу суму штрафу, яка складає 445 638 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу. Департаменту з регулювання відносин в сфері енергетики розглянути питання щодо коригування тарифу універсальну послугу у бік збільшення на суму недотриманого доходу у розмірі 12 мільйонів 295 тисяч гривень. Також прийняти розпорядження, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. <clears throat> У нас також є зареєстрований учасник зазначеного підприємства, виконавчий директор Смолій Володимир Васильович. Будь ласка.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени Національної комісії, шановні присутні. Так само хотів би подякувати комісії за конструктивну неупереджену роботу в ході перевірки. Ті порушення, які були зафіксовані, ми приймаємо до виконання, заходи коригуючі вживаємо. Щодо розрахунку суми штрафних санкцій, застережень не маємо. Єдине, що будемо так само клопотати перед комісією про розтермінування суми сплати, суми штрафу на певний період. Ще раз дякую. Будемо працювати над усуненням.
Дякую вам. Да. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ Power Energy Trade ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу.
Згідно плану перевірок на 2025 рік було здійснено вихід на планову перевірку ТОВ Power Energy Trade. В перший день перевірки було зафіксовано відсутність суб'єкта за місцем знаходження, що стало підставою для складання акту про відмову проведення перевірки. Згідно методики визначення штрафу в даному випадку застосовується максимальна сума штрафу у розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень. Пропонуємо прийняти відповідне рішення.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ «Волиньенергозбут» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Період діяльності 2024 рік. В ході перевірки встановлено, що ліцензіатам не повідомлено про зміни даних документах, що подавались до заяви про отримання ліцензії. В ході перевірки ліцензіат надав відповідні відомості. Слід зазначити, що ліцензіатом протягом перевіряємого періоду діяльність не здійснювалася. Пропонуємо прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, Ярослав Миколайович, я так розумію, з 33 по 37 це у нас технічні питання про продовження планової перевірки. Вірніше, продовження збільшення строку. Чи є у когось коментарі до блоку питань про збільшення строків планової перевірки з 33 по 37? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про погодження правил внутрішньодобового розподілу пропускної спроможності міждержавного перетину Україна-Румунія. Будь ласка.
В мене прохання перед розглядом цього питання надати слово представнику НЕК «Укренерго». Там нещодавно з'явилась додаткова інформація.
Так, добре. У нас є зареєстрований учасник до зазначеного питання. Це керівник аукціонного офісу Петухов Олександр Віталійович. Будь ласка.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день, голова і члени комісії. Значить, ми сьогодні отримали від Транселектрики зауваження від їхнього регулятора щодо правил інтрадей. Там вони хочуть змінити дефініції, що входить в протиріччя ХАРам, тому поки нам нужен час врегулювати це питання. Тому пропонуємо на сьогодні, значить, питання погодження правил внутрішньодобових розподілу перенести на наступне засідання, ну, коли ми там з регулятором Румунії уладимо всі питання по дефініціям.
Департамент, що ви скажете по цьому питанню?
Ми не заперечуємо стосовно.
Окей. Тоді є пропозиція перенести це питання на наступне засідання комісії. Йдемо далі.
Дякую.
Да, дякую вам. Йдемо далі. У нас останнє питання порядку денного – це про внесення змін до деяких постанов НКРЕКП у частині коригування розміру вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел, наданої постачальникам універсальних послуг. Технічне питання. Колеги, є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.